Я хочу помолитися за всіх, хто помер. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.